Добрий день, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про фотоальбоми. Певно, що всі ви маєте чимало фотографій і, напевно, любите фотографувати і фотографуватися. Але свої фотографії треба десь зберігати. Багато людей люблять друкувати фотографії і зберігати їх у спеціальних книгах, фотоальбомах. Але такі фотоальбоми можна створювати і в електронному вигляді. Це можуть бути папки, де ви зберігаєте певні фотографії, а можна зробити такий фотоальбом у вигляді презентації. Зробити можна різними способами. Один із способів – це коли ви на кожен слайд презентації будете вставляти фото, картинку і, наприклад, підпис ставити, тобто текстове поле. Як це робиться, ми з вами розглядали на попередніх уроках. Тобто вставляється зображення і вставляється текстове поле напис. Але деякі програми для створення презентацій, а зокрема програма Microsoft PowerPoint, дають можливість створити фотоальбом автоматично із фотографій, які містяться у вас десь в якійсь папці. Як це можна зробити? По-перше, фотоальбом – це презентація, яка буде мати титульний слайд, а кожен наступний слайд – це буде окрема картинка. Картинки, як ви знаєте, у нас це є об'єкти, і ці об'єкти вставляються на об'єкти слайд. Тому відразу думаємо, картинки вставляються, значить дивимося меню «Вставка». І ось тут є інструмент для створення фотоальбому. Беремо фотоальбом, створити фотоальбом. З'являється у нас діалогове вікно, у якому ми маємо обрати, які саме файли ми будемо вставляти, тобто які зображення. Для цього ми виберемо кнопку «Файл чи диск» і оберемо, де у нас є наші зображення. Наприклад, у мене такі зображення є на диску Є, в моїй папочці, є там така папочка «Картинки». І тут дуже багато гарних зображень природи. Ось зараз саме із цих картинок зображень природи я й створю фотоальбом. Я можу їх обрати усі відразу. Можна протягнути мишкою понад усіма піктограмами, а можна використати сполучення клавіш Ctrl і англійську А. Ctrl-A. І вона автоматично обирає всі зображення. Далі мені треба натиснути кнопку «Вставити».
Як бачите, у цьому діалоговому вікні будує список із усіх картинок, з яких я буду робити фотоальбом. І можна навіть переглянути, які вони. Їх можна змінити, перемістити вгору, тобто їх порядок змінити. Можна якісь і видалити, якщо в нас є бажання. Можна навіть трішки подивитися, що повернути, в яку сторону. Ось, наприклад, цю картинку розвернути можна. Так? Можна зробити їх більш контрастними, а можна більш яскравими. Ось таким чином повпливати можна відразу зробити навіть налаштування картинок. Є можливість зробити, щоб всі малюнки були чорно-білі, якщо ви хочете чорно-білий фотоальбом. А ще можна створити напис. І коли ми беремо «Створити напис», бачимо, що у нас тут з'явився окремий слайд з текстом надпись. Що пише: після створення фотоальбома можна клікнути напис на слайді і ввести потрібний текст. Ну, нехай в мене оцей напис, це буде перший титульний слайд, тому я його зараз ось візьму, переміщу вгору. Все. Коли я зробила певні налаштування, які мені потрібні, я натискаю кнопку «Створити». У мене є титульний слайд, в якому я можу змінити назву. У мене є слайд-напис, можна якесь пояснення до фотоальбому написати. І у мене є окремі слайди із картинками природи. Давайте доредагуємо наш фотоальбом. Хай буде фотоальбом. За замовчуванням пише ім'я, я напишу своє повне. Так, а ось тут, де напис, можна написати кадри природи, наприклад. Адже я створювала фотоальбом для природи. Може, цього слайду і не бути. Все у нас біле, давайте ще зробимо якийсь фон у нашої презентації. Ось у нас дизайн закладка, стилі фону, виберемо формат фону і зробимо, наприклад, градієнтну заливку. Можна вибрати заготовку, а можна спробувати погратися із кольорами.
Я вибираю інші кольори, вибираю собі колір. Так, трішки змінюю і вибираю собі примінити до всіх. Ось таким чином я зробила такий фон із градієнтною заливкою. Кожен може спробувати зробити по-своєму. Тепер давайте просто переглянемо, що ж у нас вийшло. Робимо показ слайдів і спочатку. Ось така цікава презентація із слайдів у мене вийшла. Презентація фотоальбом. Якщо у вас є можливість, обов'язково спробуйте зробити свій фотоальбом. І це не обов'язково мають бути кадри природи. Це можуть бути ваші улюблені фотографії. Тим більше, що його завжди можна переглянути. І у такому фотоальбомі ваші фото можна зберігати довго і можна передавати на інші комп'ютери, можна зберігати десь на носіях, флеш-дисках, наприклад, і тому подібне. Отже, пробуйте, і все у вас вийде. Я у вас вірю. Гарного всім дня, сонячного настрою і мирного неба. До наступної зустрічі!